Замінили заводську мультимедію на Porsche Cayene на більш сучасну від виробника Torsen. Власник отримує дев'ятидюймовий сучасний планшет з Q L E D-екраном. Також реалізували та підключили штатну акустичну систему Bose. Також мультимедіа, у мультимедії є можливість, як і у звичайних телефонів та планшетів, користуватися Google Play Market, всіми додатками, які є в Play Market. Це навігації, YouTube, Chrome, тобто шукати собі якісь там відео і тому подібне. Завдяки цьому є слоти для сім-карти, для того, щоб у нас був постійний інтернет в машині. І також є еквалайзери, завдяки яким можна посилювати звук або налаштовувати його під себе. Є голосове керування мультимедією, і все буде працювати, і власник буде радіти їхати в автомобілі і користуватися великим функціоналом цієї мультимедії.